У Києві відкрився рекрутинговий центр шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг».
Разом до перемоги!
Перший запрацював у Запоріжжі наприкінці минулого року.
шістдесят п'ята окрема механізована бригада, незважаючи на свій молодий вік, має вже достатній бойовий досвід, достатньо сформований потужний кістяк. Два роки виконує успішно завдання на одному із найскладніших напрямків Запорізької області, а іменно Оріхівський, ви всі всі чули. шістдесят п'ята бригада приймала участь в контрнаступі двадцять третього року. Ми знаємо, що це таке, ми вміємо це робити.
Центр не є частиною Т Ц К і не вручає повістки. Його мета – допомогти добровольцям приєднатися до Зе Ес У. Тут можна отримати детальну інформацію про вступ до бригади, дізнатися про актуальні вакансії та обрати посаду відповідно до своїх навичок та вподобань.
Система нова, тільки з листопада двадцять четвертого року вона запрацювала. Е, нема достатньої проінформованості громадськості про порядок роботи територіальних центрів. Е, в подальшому вона буде розвиватися і ця система буде, набуде більших масштабів. Ласкаво просимо в нашу дружню бойову сім'ю.